Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Кінець осені. Дещо пасмурний, але позитивний день. Здавалося б, грибів вже не має бути. Але в мене є така звичка до самого останнього намагатися щось знайти. Ну що ж, перевіримо цей чудовий ліс. Як ми бачимо, це сосновий. Тут є гарні біломошники, а також є і листяні клаптики лісу. Тобто у нас є велика площа для пошуку і класний настрій. Тож, залишайтеся зі мною, підпишіться на канал та підтримуйте цей корисний та позитивний контент. А я в путь. Уже є що зрізати. Чудові молоденькі зеленки, зеленушки або рядовка зелена. Популярний грибочок, що росте зазвичай пізньої осені і підійде для всіх видів заготовки. Вони дуже класні у смаженому вигляді, до речі, а також ми їх маринуємо. Зеленка вимагає тривалої обробки, тому що в неї дуже багато пісочку. Зазвичай чищу їх сухими і потім багато-багато раз промиваю. Ну, цей вид зручніше зрізати, тому що грибочок досить масовий. Отак от. Трішки тут полажу і буде результат. Ну що, залишаємося зі мною. Думаю, покажу вам іще якісь цікаві знахідки. Ну, а я далі. І так, любі друзі, дивіться. Я його трошечки вже так відкрив. Під розложистою старою сосною він ховався під настилом з хвойних голочок. шістнадцяте листопада, друзі. Подивіться.
Це справжній білий гриб. Отакі справи. І якщо добряче потрудитися і полазити під цими соснами, я щиро вірю, що вдасться знайти ще. Вже, здавалося б, нічого не має бути. Такий час, холод і тривала посуха попередні місяці. Погода, ну, дуже специфічна для плодоношення таких видів. Але, як ми бачимо, дійсно дива можливі. І оце маленьке диво. Заради от таких моментів така далека дорога і потім оці знахідки дуже-дуже наповнюють радістю. Тому, можна сказати, я щасливий. Є білий грибочок. Так, ось у нас ціла родинка досить крупних білих грибочків. Ну, ніжка м'яка, вони, мабуть, так у волозі тут довго постояли. Хоча яка волога, засуха була. Але з іншого боку, така сира погода, є роса, усілякі ці штуки. Я це отак от тут хожу і побачив одного спочатку, і почав далі шукати. І от далі ще отут гриби попалися білі. І підемо зараз іще вам покажу. Ось, дивіться, друзі. Отакі три штуки і воно четвертий стоїть грибочок. Це все під одною розложистою старою сосною, так як я завжди вам розказував, люблю шукати. Отак ось, шістнадцяте листопада, друзі. Отакі новини. Так що гриб є, просто треба не спішити, як я завжди кажу, і дуже уважно, ретельно шукати. Кожну сосну обдивляємося і, можливо, навіть знайти отакі грибочки. Настрій взагалі ще краще. Такий момент цікавий. Якщо зверху дивитися, так наче вологе таке все. А якщо покопатися глибше, то бачу, що е, взагалі, ну якби, ґрунт сухий. І можна побачити по тонкій ніжці цього білого грибочка, що він не зміг розвитися широким, таким як він буває. Тобто ніжка тоненька, але грибочок дуже гарний. От, тому вже такі висновки, що дійсно це, мабуть, самі-самі останні грибочки білі, які вдасться знайти цього року. Далі вже просто зима буде і все-таки дощі останні були, якщо мені, мене пам'ять не підводить, понад місяць назад. Тому це ілюзія, що волога є. Ґрунт під цими всіма гілочками, якщо глибше копнути, він досить сухий, на жаль. От. Але, як ми бачимо, діло йде.
Отак от ходимо, друзі. Це гіпертрудовий грибочок, тому що знайти щось дійсно складно. Я дуже радію, що зміг вам вже показати певні цікаві знахідки, а саме білого грибочка, от, зеленку, рядовку зелену. От. Дуже гарна місцина, оця локація. Тут теж є біломошники, які поруч з звичайними мохами, але щоб щось відшукати, ну так от дуже повільно ходжу і сподіваюся на успіх. Може ще пощастить, і ще є кілька годин часу, тому що темніє дуже рано зараз. Тому, звісно, походити там до п'яти, до шостої вечора не вийде. Ну, максимум пів четвертої і додому, бо дорога далека. Але похід класний. Є вже знахідки і, звісно, ну як вам сказати, це така, коли ти фіналізуєш якби сезон, і все-таки ти не з пустими руками, і кошик грибочків добув.
Ці теж ховалися. Отак от були накриті цими голочками. Дивовижна знахідка для цього часу. Чому, поясню? Тому що дуже такі вони пружні і відносно молоденькі. Такі дуже класні, якісні білі попалися. В основному ви бачили на початку відео масивний грибочок такий, з трохи вже пустуватою ніжкою. Від холодних ночей він так від сирості тієї втрачає свої якості. А це попалися, ну прям ідеальні. Ось малюк іще. Я його міг би лишити, але я сюди не повернусь, по-перше. По-друге, вже пізня осінь, тому немає сенсу. Піде в баночку з оціма. Що дуже класна знахідка. Ще в мене є майже дві години часу, тож буду шукати і сподіватися, що ще щось попадеться. Так. Опа. Яке диво. Бачите, на, навіть таке от видно, де шапочка підсушилася трішки, а ніжки плотні. Клас, це дуже класна знахідка. Це не я знайшов, це з рідними ходимо, і коли хтось з нашої дружньої компанії бува знайде дуже гарне, то іноді можуть мене покликати, щоб я його зафільмував. І от я його для вас фільмую. Так що, бачите, навіть в кінці листопада можливі такі грибні дива. Це десь хвилин, мабуть, двадцять чи тридцять жодного не міг знайти, а потім отак попалася парочка.
Ох. А так, друзі, присів і думаю, наскільки дивовижно, коли іноді є змога побувати в таких місцях. Відчувається вже, знаєте, така справжня осінь, але в тому теж є якийсь свій такий певний, приємний, ностальгічний момент. Тим паче, хочеться вірити в те, що все буде добре і пройде зима, і наступить наступний рік, який дасть змогу також побувати в наших чудових лісах і відшукати класні грибочки. Кожен похід залишає багато теплих вражень, вони зберігаються у відео, у світлинах і в нашій пам'яті. Ну що, я думаю, що прийшов час попрощатися з улюбленим лісом і подякувати вам за перегляд. Це був тривалий, цікавий і дійсно трудовий похід. Кожен грибочок було відшукано під соснами, деякі з них попадалися серед листяних пород. В цілому білий гриб, також є у нас опеньок осінній, ще є кошик зеленки, рядовки зеленої і трошки маслючків. Як для шістнадцятого листопада, це дійсно класний результат, і я ним дуже задоволений. Дякую вам, друзі. Не забувайте підписатися на канал, залишити свою подобайку та коментар. Далі буду знімати вже про зимові види грибів, а вам всім бажаю позитиву і добра.